Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дуже дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Будемо сьогодні, як і завжди, обговорювати важливі аспекти у галузі свинарства, тому буду всім вдячний за вподобайку під цим відео. Ну і, звичайно, залишайте коментарі внизу під цим відео, адже вся ця активність допомагає рости і розвиватися нашій YouTube спільноті. Також не забувайтесь підписатись на наш YouTube канал, якщо ви цього не зробили. Ну і долучайтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять і хочуть розвиватися у галузі свинарства. От, як ви бачите, зараз мотиляють головами ці два німці. Останні, напевно, днів з 5 страшенно почали убиватися за соски. Сосків більш ніж достатньо у свиноматки. 8 пар, тобто 16 поросяток, відповідно, не така кількість, як сосків, але тим не менше, таке от кіно почалось. Іноді хочеться навіть підійти і трішечки зацідити, тому що всі поросятка як поросятка їдять і ну, кожен має свій сосок. Ці ж жевжики, як починають гвалтування, чутно, можна так сказати, на все село. Таким от чином, максимально релаксуючим, у нас відбувається годівля поросяток. Також якраз от те, що я вам останні 2-3 деньки показував, починаємо переводити поросяток на предстартовий комбікорм. Доволі потужненько вони вже його почали під'їдати. До робочих нюансах і трішечки повідповідаю на ті питання, які ви задавали і в Ютубі в коментарях, і в коментарях в Тіктоці. Значить, питання стосується біркування свиноматок. Чому у свиноматок на вушках знаходяться бірки? Ну, як ви бачите, свинка лежить і бірка у неї видніється. І одна, і друга. Жовтенька бірка — то ще бірка із свинокомплексу, з того, де я купляв собі велику білу. Ну, а синенька бірка, то вже моя бірочка, я її біркував в той момент, коли запліднював. Значить, взагалі біркування проводять для того, щоб вам було легше проводити ідентифікацію свиноматок. Якщо, звичайно, у вас одна-дві свиноматки, в принципі, таке питання воно не має, в принципі, перед вами поставати. Вам, я думаю, доволі легко буде розрізняти ту чи іншу свиноматку, навіть відштовхуючись від того, в якому станку вона знаходиться. Ну, а коли у вас там 5, 7 і більше свиноматок, я проводжу, та й, в принципі, я знаю, що багато хто із хлопців проводить біркування для того, щоб можна було легше і ефективніше ідентифікувати свиноматку. Про що я маю на увазі? Тобто ті вакцини, які ви проколюєте свиноматкам, ті медпрепарати в профілактичних діях, які ви прокалуєте свиноматкам, Дати запліднення, дати опоросів, щоб можна було легше вираховувати. Ну, для того ми проводимо таке от біркування, бірки із номерками, ну і відповідно ведемо певну таку документацію, паспорт на кожну свиноматку. Ну і в принципі це дуже зручно і дуже ефективно. Що стосується того, взагалі, як проводиться оце от біркування, отакий от пістолет. В принципі, він досить простий, досить зручний. Значить, можна так сказати, папа-мама, сюди вставляється бірочка із накінечником, сюди вставляється бірочка, в яку ну, відбувається проколювання і фіксація оцієї от бірочки. Ну і таким чином ми біркуємо нашу свиноматку. В принципі, купував я його дуже-дуже давно, вже більше 6 років тому назад. Досить гарна надійна річ, китайська, звичайно, але є певні нюанси. Нюанс перший стосується якраз от цього штирьочка. В принципі, та бірочка, яка йде з гострячком, вона не дуже добре на ньому тримається, тому доводиться підкладати туди постійно такий поліетиленчик маленький, ну і тоді все воно добре фіксується. Ну і відповідно тут, як ви бачите, підкладена бумажечка, тому що, ну, коли ми засовуємо бірочку для фіксації, піднімаючи оце отушко, і в момент натискання бірки, бірка дуже сильно провалюється. Ну, що ми хочемо? Китай є Китай, але тим не менше свій функціонал абсолютно без проблем виконує. Такий от вигляд наші бірочки мають. Значить, що стосується бірок, їх також дуже велетенська кількість. Це бірочки із принтами, із номерами. Їх там також ну, величезний вибір. Але єдине, що хочеться сказати, ну, бачите, бірочка, оця от безпосередня бірочка, вона м'якенька. Це дуже-дуже важливо, тому що вона, можна так сказати, в якійсь мірі навіть силіконового плану або пластик оцей, ну, він м'якенький, тому що є бірки дуже жорсткі. Зараз покажемо вам і жорстку. Отака от бірка. Безномерна, але вона жорстка. Отакі от бірки, вони, ну, нікуди не годяться, вони дуже-дуже швидко свиноматками обламуються, тому що свиноматка має таку от властивість, що постійно там чухається, шкрьогається, десь може зачепитися, і такі от бірки вони повністю одвалюються. А в цілому, ну, знову ж таки, отакі от бірки це також Китай, мають місто бути, але найефективніші, найкращі бірки це закордонного виробництва, там Данія, Австрія, Германія, там якість бірок дуже-дуже гарна, дуже надійна, навіть як би там та свиноматка не чухмарилась, тільки з вухом вона відривається. Майже нереально її відірвати. Ну, нічого в житті немає нереального, але факти такі трапляються набагато, набагато менше. Стосується таких от бірочок, вони, як ви бачите, безномерні. Можна купити там спеціальний маркер, дуже міцно тримаючийся на пластику, але все ото фігня, воно не працює. Набагато зручніше купити просто-напросто гарну якісну бірку уже із принтованим номером. Ну, в принципі, це набагато комфортніше. Різниця там у грошах абсолютно маленька, але знову ж таки до всього цього приходити з часом. Будемо сподіватися, що ті, хто побачить це відео, зроблять правильні висновки і якраз от не будуть помилятися. Якраз безпосередньо дві дівчинки, ті, що відлучені, ті, які будуть йти в мене на ремонтне поголів'я, вони промарковані бірочками. В принципі, роблю це навіть в той момент, коли позначаю свинок, яких хочу відлучити і залишити на плем'я. Також це дуже зручно, тому що, ну, маркер, скільки той маркер може протриматися, 2, 3, 4 дні він стирається, а так бірочку вцепили і, в принципі, все зручно і комфортно. Ще питання було, яке цікавило і неодноразово воно задається з приводу підлоги у свинарнику. Яка підлога у свинарнику буде найбільш ефективніша? Значить, ну, тут, в принципі, до гадалки ходити не потрібно. На сьогоднішній день найбільш ефективна і ідеальний варіант використання підлоги для відгодівельних поросят – це бетонна щільова підлога, для родільних відділень це пластикова щільова підлога. В нашому ж випадку ми, можна так сказати, дідівським методом працюємо. В принципі, є певні моменти, через які ну, не було можливості і не є оптимально ідеальним безпосередньо для мене у тій локації, де я працюю, використання щільових підлог, будувати свинарник із гнойовими ваннами, гнойовими накопичувачами, тому було вирішено працювати отаким от чином. Ну і, в принципі, в моєму якби використанні і в моєму виконанні свинарника тут, можна так сказати, реалізована звичайна бетонна підлога, повністю весь свинарник, що родільні відділення, що відділення там, де знаходяться поросятка на відгодівлі, вони виконані пісок, вода і цемент. Одне відро цементу 500-го, 3 відра піску, ну і, звичайно, води додавали у тій пропорції, яка би, можна так сказати, забезпечувала ідеальну консистенцію бетону. Вробилася маленька така підсипочка з граноціву у свинарнику, потім ложилася на підлогу арміровочна сітка і заливалося все оце діло цим бетоном, слой від 12 до 15 см. У сам бетон ні щебню, ні граноцеву, нічого не додавалося. В принципі, 5,5, майже 6 років уже стоїть свинарник. По підлогам абсолютно ніяких питань немає. Граноцев і щебінь у Цемент не додавався через те, що якраз от спілкувався із колегами, які будували по таких принципах свинарники. Ну і всю цю підлогу за 2-3 роки свині просто-напросто знімають. Тільки є в них можливість носами чіпляти оцю от підлогу, постійно довбають, довбають, і щебінь, і гранаців. Ну, він являється гарною такою ну, консистенцією для того, щоб вони рили. Не знаю, знову ж таки, я не будівельник, можливо, хтось із будівельників скаже, що це абсолютно неправильно, але тим не менш, я вважаю, якщо підлога стоїть, ні тріщин, ні ям у ній не з'являється, в принципі, це було правильне рішення. До речі, можете написати в коментарях свою думку і своє бачення з приводу цього. Відповідно, також залишайте свою думку, як ви вважаєте, який на сьогоднішній день максимально ідеальний варіант використання підлог у свинарнику. Ну і, напевно, найбільш болючіше питання, яке дуже часто, ну не те, що задається, якби думки вслух люди, які дивляться відеоматеріал, виражають з приводу того, чи буде надалі вимирати свинарство так, як майже, можна так сказати, вимерло велика рогата худоба у нас в Україні. Взагалі, чи будуть в майбутньому шанси для маленьких домашніх господарств працювати і заробляти на хліб. Знову ж таки, пишіть вашу думку, пишіть ваше бачення. Ну, а я, в принципі, буду намагатися в декілька хвилинах описати своє бачення того, як я бачу. Друзі, я гадаю, що саме найголовніше безпосередньо зараз, в оцей такий певний кризовий момент, пережити оцей от момент, можливо, в якійсь мірі скоротити поголів'я, але не закинути цю справу. Що стосується вирощування ну, сільськогосподарських тварин, ті ж самі кролики, бройлери, свині, велика рогата худоба, це все продукти харчування і ну, хто б що б там не говорив, десь можна трішечки зекономити і не купити якусь одежину, десь можна ще на чомусь зекономити, але продукти харчування вони завжди є і будуть користуватися попитом. Ну, одне із самих головніших також аспектів і нюансів — це головне, щоб були люди, які споживають ці продукти харчування, тому що, ну, от під час війни, яка зараз відбувається в нашій країні, про якісь плани, про якусь там ну, стабільність дуже важко говорити, але знову ж таки потрібно старатися протриматися на плаву, не вирізати, не закритися. Ну і я думаю, що в будь-якому випадку після кожної такої чорної смуги починається біла смуга. В принципі, згадаємо там 4-5 років тому назад, які були часи. Знову ж таки, залишалися нам одні какашки від тих свиней, але тим не менше протрималися, пропрацювали. Десь були більш сприятливі моменти і часи, коли трішечки вдавалося заробляти. Зараз менш сприятливіші часи, але саме головне, не потрібно опускати руки і рухатися тільки і тільки вперед. Знову ж таки, друзі, пишіть ваші думки, ваше бачення з приводу цього. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, ваше бачення, наші глядачі. Знову ж таки, я думаю, будуть аналізувати ситуацію ту, якою вона є в більшості регіонів України. Ну а ми, товариство, працюємо далі. Зараз займаємося виготовленням комбікормів, тому що світло то є проблемна річ безпосередньо зараз, регулярно його відключають, ну і постійно потрібно дбати про наявність комбікормів. Так що вам, друзі, бажаю мира, добра, злагоди, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей і дякую за увагу.